Бувають такі вечори, такі миті, такі хвилини, коли навіть не хочеться нічого говорити. Подивіться, який красивий захід сонця, осінь, теплий вечір видався, а риболовля настільки була цікавою і різноманітною. Я гадаю, що відео передасть вам мої емоції. Дуже чиста і прозора вода сьогодні. Є вітер, є невелика хвиля, а це дуже гарний знак для лову саме щуки. Ой, одразу покльовка була якась. Це мені здалося. Таке враження, що одразу була якась покльовка. Спробую зараз ще раз туди кинути. Це такий схожий тичок, як любить щука перевіряти. В пелюстку, мабуть, або зараз перевіримо. Десь там на дальньому. Головне потрапити туди, куди треба. Так, мені здається, що трошки все ж таки не туди вітром знесло приманку, але спробуємо. Так, оскільки вже осінь, раніше гарно влітку працювали один оберт катушки, два оберти, навіть з підривчиком легким по тейлспінеру, але зараз вже час 5-6 обертів зараз роблю. І паузу. Кладу на дно. Так, зараз точніше спробую закинути. Є. Щука. Це щука точно. Маленька. <laughs> Ну давай, пострибай, пострибай. Покажи нам. Так. Бачите? Заковтнула повністю, і в мене ще й флюрокарбоновий повідець. От цікаво. Бачите? Жадібно, жадібно з'їла. Так, ті, хто часто в мене запитують про флюрокарбон, відповідаю. 0,52 стоїть у мене повідець. І, як ви бачите, ну, щучка маленька, але розмір щуки не говорить про те, що вона не може перекусити. Навпаки, без інструменту я тут не обійдусь, тому що дуже глибоко, як ви бачите. От, зараз я її визволю і відпущу. Перша щука, величезна щука. <laughs> Перша, але, сподіваюсь, не остання цього вечора. Клюнула вона на ось такий тейлспіннер. Напишу в описі, що це за тейлспіннер, але скажу, що він це гібрид цикади і тейлспіннера. Тут я змінив гачки і поставив від дикою пелюстку і вертлюг. Ну, от така щука клюнула на 3 оберти, 3-4 оберти, пауза, 3-4 оберти, пауза. Я продовжую, цю щучку відпускаю, і треба ще спіймати. Відчуваю, що сьогодні це не останнє. Так, щучку я відпускаю. Відійшла і пішла в свою стихію. А я продовжую.
Красиві місця. От саме мені подобається, коли є такий очерет осока. І от вздовж я завжди перевіряю цю лінію вздовж. О, зачепився. Ніколи тут не чіплявся, щось нове. Клюнув окунь на хамсін. Розловив воблер от таким окунем вечірнім. Побачив, що сплески пішли на воді, і вирішив поставити хамсін. 2-3 ривочки, пауза. І от такий окунь клюнув. Зараз я його буду відпускати. Гачки тут гострі, тому так. Лежав в мене хамсін від Zip Baits в коробці. І все я його залишав на потім. Ось це потім і настало. Шкода, що так гачки заходять сильно і травмують окуню губу. Все. Так, давай. О. І ще один окунь. Нарешті хамсін показує результат. Дуже класний воблер. Він в мене з'явився в цьому році. Отже, можна сказати, що потрошку переходимо на воблери.
Продовжую. Так, зроблю одразу закид в те саме місце, оскільки він клює. Спробуємо з закиду. Такі 2-3 ривочки. І пауза. Як правило, клює на паузі. Так. Спробую більш точніше закинути. Дуже подобається мені хамсін. Летить просто. Ну, про гру я взагалі мовчу. Це чудовий воблер. Сонце вже сідає. Якраз вийшов окунь на полювання. Щось хороше клюнуло. Це... Ага, я зрозумів. Це не хороше, <laughs> а просто окунь, який вирішив клюнути пір'ям. А відчуття було таке, що клюнула гарна риба. Так, а я продовжую ловити окунів на хамсін. Ось він, герой сьогоднішнього вечора.
О, гарна покльовка яка. Це була дуже гарна покльовка. Удар так. Віддай. Віддай, віддай, не забудь. Покльовка гарного окуня. Так. Так. О, це вже приємний окунь. Це вже приємний окунь. Клас. Клас, просто чудово. Подивіться, який красивий. Пливи. Я його відпустив би, але просто красунчик. Така подача була. Продовжую. Продовжуємо. Так, сонце зайшло. І починається година вовка. А в мене починається година окунів. Клюють на хамсін. Що? Я вважаю, це чудово. І це означає, що від сьогодні я відкриваю сезон лову на воблери. Я дуже чекав цього моменту. І сподіваюсь, і вам буде цікаво. Неймовірний сьогодні видався вечір. Подивіться, який красивий захід сонця, теплий осінній вечір в компанії з хамсіном. Воблер, який чекав осені. Я його придбав в цьому році і знав, що саме у вересні, в кінці вересня я його розловлю. Не знав, що це буде окунь, але дуже цьому радий. Гарні клювали окуні. Шкода, що дуже пізно я про нього подумав. Бачив, що гуляє окунь, але пробував і попером його дістати, і тейлспінерами, нічого його не приваблювало. А як тільки поставив хамсін, все стало на свої місця. Отже, сьогодні і щука клюнула, Невелика, десь грам максимум 500 в ній було, можливо, навіть і менше. І декілька красивих смугастих окунів. Люблю ловити цю рибу, і окуня, і щуку. Ну що ж, осінь, як то кажуть, тільки починається, і риболовлі мої саме на воблери від сьогодні вважаю розпочатими. Підписуйтесь на мій DShFishing, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До нових зустрічей. Всім мирного і гарного вечора. Па-па!